Всім привіт! двадцять друге липня, ми вже з шістнадцятого липня їмо стиглі кавуни, які вирощували з розсади. Висівала на розсаду вісімнадцятого квітня. Ті, що я раніше пробувала, небагато, я десять штук там пробувала восьмого квітня. Розсада була набагато гірша, деякі з тих кущів навіть не зав'язали кавуна. Тобто, якщо вирощувати кавуни через розсаду, саме перше це треба, щоб розсада була не потягнута, низенька, небагато в нього, в ній листя було. Якщо вирощувати в хаті і дуже жарко, вона тягнеться, немає в хаті таких умов, тоді треба висівати як можна пізніше, щоб в нас було два листка, коли ми висаджуємо розсаду. Оце приклад, оця грядка. В нас тут наймолодша розсада талісмана. Насіння накльовувалося, я поступово висаджувала. Сюди потрапили самі молодші рослини з двома листками, ще не переросші. Коріння було біле, гарне в стаканах, висадила без пошкоджень, і коли висаджуємо, не можна багато води наливати, щоб коріння не задихнулося. Розсада тут, мов найшвидше прижилася, і було листя найбільше весь час. Все най-най було на цій грядці, хоча ми сюди майже не заглядали. Зараз ми вже половину більших кавунів звідси винесли, дуже солодкі, смачні талісмани. В нас талісман щороку як найкращий, але хочеться ж іншого кольору, іншого смаку, іншого терміну дозрівання, то й купуємо. Другі гібриди, гарні вони тут, зав'язалися біля куща відразу метр пагона, зав'язався кавун і немає такого, що прив'язується, відпадає, так як у мене в тунелі. Звичайно, ми в тунелі їли перші, там набагато більше було біля них роботи. І чи воно того варте, щоб з'їсти на один день раніше кавун, тому що крізь з тунеля з'їли на один день, а талісман з цієї грядки на другий день був дуже стиглий і смачний. Тут капельної стрічки ми не прокладали, а два рази поливали під корінь, прямо з шланги дуже добре заливали. Саме більше подобається рослинам, коли ми їх поливаємо, щоб земля промокла. І на другий або третій день, коли можна зайти, прополюємо, підпушуємо. Грядка з кавунами під капельною стрічкою. Грядку знайшла, стрічку бачу, тепер ще треба в бур'яні кавуни знайти. Через спеку щороку виходить якась так, ми думаємо, не будемо допускати, щоб були бур'яни. Але коли спека і повиривати бур'яни, кавун просто згорає. Це талісман. Тут я можу показати, як впливає густота посадки, а також якість насіння. Останні роки ми висаджували міжряддя три метри, щоб трактор прополював, а між кавунами по два метри. Коли був сильний вітер, підкидало пагони, кавуни відпадали. Цей рік посадили метр на сімдесят, щоб переплелися всі пагони і вітром не підкидало.
Оце весь талісман. Прив'язалися знову лише по одному кавунові, і вони набагато менші, ніж коли ми висаджуємо рідше. Це отакий талісман виріс, кілограм п'ять-шість. Сьогодні рівно два місяці від висадки розсади в землю. На пакетиках завжди написано термін дозрівання шістдесят п'ять днів. Вусик сухий, але ми ще не збираємо кавуни, хай трішки влежуться. Можливо, це від висадки розсади в землю. У нас виходить так, двадцять другого травня ми висаджували розсаду сюди в грядку, сьогодні двадцять друге липня, кавун ще трішки не стиглий. За п'ять днів точно він достигне. На початку грядки ми висаджували метр на сімдесят, а далі вже і розсади було менше, і посадили метр на метр сорок. І кавуни вийшли набагато більші. Взагалі не хотіли вони чомусь в цьому році так швидко в'язатися, кавуни, все, погода їм не підходила. Виходить, що треба вгадати, яку густину посадки, щоб були великі кавуни, вони ж тоді смачніші. Три рази ми обробляли триходермою, листя ще зелене, хвороби ми зупинили, але кавунів не нав'язалося. Ми хотіли, щоб була друга, третя зав'язь, вони ж пізніше і пізніше стигнуть. Оці тільки достигнуть, будемо прибирати у погріб, їстимем, доки будуть. Поливали, капельна стрічка, поливали. Кажуть, що треба ж його поливати, не чекати, коли кавун в'яжеться, наливається. Не давали ми йому, щоб земля пересихала, але знову в нас немає по п'ять кавунів, так як кажуть, що треба формувати врожай. Ми не формуємо його ніколи. У нас виходить один кавун на кущеві, і добре, як він великий. Це дуже смачний буде великий. Чим більший кавун, тим смачніший. Талісмана будемо висаджувати обов'язково. Він останні роки в нас найвиносливіший. А також нам сподобався бедуїн. Пізніший. Спочатку він ріс помаленьку, кавуна накидав багатенько. Ось, ось. Оце той бедуїн посаджено тут не густо, а кавунчики вони іншого кольору. Сказали, що вони такі самі виносливі, як талісман. Бедуїн середній термін дозрівання, довгенький. Цікавий кавун. Це талісман. У нас один ряд повністю талісман, а тут всі інші. Маніса. Мені вони сподобалися один рік, і більше я такого не бачу врожаю, як перший рік. шістдесят два дні. Кавуни невеликі, темно-зелені. Один, он два маленький, на двох кущах Три кавунчика маленьких маніси. Наступних висаджено два кущі біанта. Теж вони не виросли великими, п'ятдесят п'ять днів. Має вже бути стиглим, можливо, і стиглий, так ми ж талісманів їмо. Біанта більше не будемо купувати. В цьому році дуже часто згадують кавун Карістан. Оце я хочу спробувати. Талісман, Карістан і Бедуїн. Такі гарні назви. Далі Крізбі. Надписи є. Кавуни дуже погані, але він навіть в розсаді так довго сходили, можливо, було старе насіння. Там десь два було більш-менш кращих, я їх висадила в тунель, ми їх з'їли. Великого врожаю вони не показали. Так що, якщо в розсаді дуже довго сходить, не росте, то воно й на грядці таке буде. Що ж це за кавун? Той спікся, той не виріс. Оце, можливо, один із них. Ультраранній, п'ятдесят вісім днів. Оце лежить Крізбі, а ото талісман з того ряду, бо вони ж сюди прикотилися. Туди, бачу, попав бедуїн. І, і також висаджували топган. Середньостиглий до вісімдесяти днів. Оце топгани лежать. Дуже мало, попеклися. Можна без топгана на той рік обійтися. Оце бедуїн. Бувають такі сорти чи гібриди, які можна не підписувати, вони відрізняються. Ось який великий. Бедуїнів багатенько посадили. Він гарно зійшов, швидко так розсада зійшла, така сильна. І на грядці він гарно почувається. На третьому місці в мене тунель із динями й кавунами. Можливо, тут через оцю мульчуючу плівку, а була така спека, що давно такої не було. Та рослини запеклися. Звичайно, всі дині ми поїли. Я залишала по дві дині на кущу. Нево вже з'їли. Добираємося до Раймонда. Вже он підстигають. Не поливаю, зів'яли, їм жарко. Рекомендують не поливати в кінці, щоб цукрів набиралася диня. Та й про кавуни таке чула. Далі посаджені кавуни. Ми їх майже всі вже винесли звідси. Стиглі, якісь не дуже стиглі, якісь не запеклися. Погода ж, звичайно, не така, щоб плівку мульчуючу простилати. Вирощувати в тунелі і в порівнянні з тим, як сам талісман, молода розсада виросли дуже великі, то в тунелі мені не сподобалося. Дуже багато біля них роботи, затрат, а результат гірший, ніж там, де кавуни майже самі виросли.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Кавуни ми не пасинкуємо і не формуємо. І немає чого тут ні пасинкувати, ні формувати, як на них подивитися. Один кавун на кущеві і листя не забагато. Воно ще зелене, але вже не таке сильне, щоб рости. Як тільки зав'язується кавун, листя перестає рости і пагони у нас. Хоча ми поливали. Дині буду формувати обов'язково.